Пиріжки смачненькі бабуся випікає, напече старенька і діток пригощає. Ось із сиром пиріжок, з'їж скоріш його, дружок. Будем коржики жувати, пирогами заїдати, а оладки солоденькі будем молочком біленьким потім запивати. Малята, давайте допоможемо бабусі спекти багато бубликів. Уважно подивіться та скажіть, чим відрізняються ці бублики одне від одного. Так, за величиною. Один великий, другий маленький. А тепер, дітки, порівняйте за величиною ось ці два стовпчики. Так, один довгий і широкий, другий короткий і тонкий. Вгадайте, дітки, з якого вийде великий бублик, а з якого маленький. Молодці! З цього довгого і широкого стовпчика вийде великий бублик, а з цього короткого і тоненького вийде маленький бублик. Отже, дітки, до роботи. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком я притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі, буду Галю, буду Нату калачами пригощати. Дітки, поділіть пластилін на два шматочки, на великий і маленький. Розкатайте стовпчики довгий, товстий та короткий, тонкий.
А тепер, дітки, замкніть стовпчики в кільця. Ось і вийшли бублички. Тепер можна оздобити бублики, поставити відбитки виделкою, трубочкою для коктейлю або ковпачком від фломастера. Ось так. Які гарні бублики вийшли! А ви, дітки, гарні помічники для нашої бабусі. Чудового дня! До побачення!